Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі нікотинову кислоту. У мене це є ампули для внутрішньом'язевого, внутрішньовенного і підшкірного введення. Ось такі ампулки, які містять 1 мл. Для чого ж застосовують цей препарат? Він, до речі, доступний в ціні. Його призначає лікар саме для профілактики та лікування пелагри, спазми судин кінцівок та головного мозку, також рани, що повільно загоюються, виразки, неврити лицьового нерва, інфекційні захворювання, гастрити з пониженою кислотністю, коліти та захворювання печінки. Також нікотинову кислоту часто використовують в косметології, адже вона йде проти випадіння волосся. Її потрібно втирати в шкіру голови волосся, і особливо потрібно це робити не на мокре волосся, а на вологе волосся. Після того, як ми помили шампунем волосся, ми втираємо одну ампулку нікотинової кислоти і не потрібно змивати. Так робити один раз на 3 дні, тобто 2-3 рази в тиждень, хоча б місяць-2 місяці. І дає досить хороший ефект при випадінні волосся. Тому що нікотинова кислота – це вітамін B3, ніацин ще називають. І ми знаємо, що при випадінні волосся необхідно приймати препарати групи Б. Можемо приймати, пити їх орально, або можна робити маски з вітамінами В, а саме з нікотиновою кислотою та іншими вітамінами групи Б. Можемо їх робити в чистому вигляді або додавати до маски. І дає дійсно хороший ефект. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.